Так, до нас прийшли провіряючі Прокопчук Андрій Анатолійович. Прокопчук, все верно. да, Він прийшов, починає робити заміри. Тут проходня саме. Ви без коментарів будете проводити. Ну, ми зараз пройдемо сюди тут. Добре, добре. Ну Я хочу прокоментувати, у нас іде відеообзор. Прийшов до нас. Інспектор він все мовчки робить, не каже, яка температура, не де нічого, все скрито. Перед всім я сам заміряв, в Мене є показники мої. Я вважаю, що інспектор повинен озвучувати при відеосйомці, яка температура, яку він пише, щоб ми знали, що він пише і що він бере. Я що це потому, що це дуже скандальний випрос, тому що ви нам виставили рахунок. Я і вам і ще виставили. Не ви, ваша контора висла нам рахунок. Так, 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 так. І я так, хочу, так. щоб ви коментували свої завіри. Добре, добре. Віктор, сподіваюся, ви не відчиняли? Ні. Ну, слава. Ми таким не займаємося. Я запитав. Ви його сиром налаштовую, я запитаю. Сім градусів показує термометр їхній. Менше. Тут взагалі демонтована батарея. Там не було батареї. Я, я вам вірю, що там вона має. Будь ласка. Температура сейчас тут на градуснику на нашому показує 12 градусів. Температура батареї 35. Там немає батареї. 13. Тут не фіксує, не, фіксує, не хоче фіксувати їхній термометр. 13, 13, 13. 13. Тут 14. 14, 10. 10. Що тут у нас? Ідемо далі по номер п'ять <клухи> діди живуть просто, я їх дозвіл, дозів, що ми не будемо сильно їм тут. номер п'ять. Тринадцять тринадцять, тринадцять. Тринадцять, тринадцять. Номер три. Пятнадцять тринадцять і дев'ять. Батарея 35, 35 і 6. На клас таку ми хочемо показувати. 38, 37, 6. 38. Стояк 38. А у вас провірений? Повірку проходив? Є? Yes? Безперечно. Безперечно. Okay. Якого числа, якого місяця, якого року. Ви мені надайте конбити і тоді вам надам. Хорошо, Симпрофік. добре. Інспектор відмовився показати, яку провірку пройшов е е приставник термометр. Приставник. Температура стіни показує 10, 11,7, 11,9, 12,5. 12,3. 30 градусов показала полотенцесушитель. номер два комната тут проживают у нас люди батарея показывает 39 и 5 Що пише інспектор в своєму блокноті, я не бачу, я не знаю, що він там пише. Навіть не можу прокоментувати нічого. Температура 16 стіни сходиних на сходках. Переход з першого етажа на другий етаж. 17. Батарея показує у нас 33,2. Перезагружають, щось там клацають, якісь нові переключателі. В общем, в кожному номері вставляють на, на цьому градуснику новий переключатель. Що він там переключається? Ніхто цього не знає. От перед цим показував 32, зараз показує 30. 6, тому потому, що переключили, щось на цьому тумблі переключили. Ну, інспектор сміється, мені теж смішно, що в кожній кімнаті класиється клавіша. Просто переключається. Чому це робиться? Нам це не кажуть. Це загадка. 37. 37 38, 38, 38, 35, 38, 35. 35. 38. 35 33, 9. Ще раз хочу прокоментувати. Я не знаю, що там пишеться по їхніх записах. Те, що я бачу їхні перометри, чи як їх називається у них градусник, він переключається в кожній кімнаті по-разному, по-разному. 13.9, 14.1. Ну, Скаче температура. Я згоден, що стояк показує. Опять у нас переключають щось, переключили. Там якісь позначки. Це називається калібровка. Калібровку. Клацають кожен раз, калібрують щось. От Калібрунули, показує 23 тепер. Зараз калібрунуть, буде показувати 45. Ну, так як так. потрібно. От дивіться, калибр... зробили, він показує 29. Ми... Намагайтесь щось досягнути, я не можу зрозуміти. Е, я хочу досягнути, щоб у нас було отоплення, щоб од от мене люди не тікали, щоб люди жили. тут. Тому що в такій температурі, коли кладеш градусник на кроваті показує 13 градусів, тут ж вижити ніхто не може. Я не агресивно на не Я не вообще не греси. Я хочу, щоб ми в місті з вами вирішили запитання і щоб у нас було тепло, і щоб я платив гроші вашій фірмі, вашій конторі, за тепло. за тепло. Пане Сергію за Не залагодила ще. Ну, це ви так вважаєте, що не залагодилася. От дивіться, от інспектор вважає, що він не хоче з мною розмовляти. Я хочу з ним розмовляти і знайти і причину, причину, чому немає тепла. Значить, і ми, Согласно договор, договору, яку ми з вами заключили, ви несете повну відповідальність за отоплення у приміщенні. Повну від... енергію енерго Він несе від... повну відповідальність. Київ надає добре, послуг. добре. Це не наші з вами, як кажуть, стосунки, не я нам це ви вирішувати. Якщо поговорити, я вам надав таку змогу. Добре, Цього добре. Мені. Добре. Це не ми будемо вирішувати. Це буде вирішувати добре. вже више руководство. Добре. А наша задача, так як і ваша. Вам поставили задачу прийти, перевірити. І моя задача Всі показати. Скільки У вас ще номерів. У нас всього у нас, у нас 12 номерів. Усі я не покажу, тому що там некотрі... Скільки ми ще маємо, ще маємо. Пішли, покажу ще. Ви просто скажіть. мені. Раз, два, три, чотири. Чотири номера ще. Будете там заміряти? Там немає. Вручну послушаю апізод. Я понял. Так, ідемо в кімнату номер 11. Почекай, до нас, Ого, аж 10 і 2. у вас і стіни ви будете зараз дев'ять радусів. Дев'ять градусів, десять. 12

Тридцять шість, тридцять, тридцять шість. Тридцять шість. Одинадцять і три, дванадцять, тринадцять і дев'ять, чотирнадцять і один. сушитель, де проходить гаряча вода по дому.

Доброе утро. Сьогодні у нас 11 2021 року. Утром я звертався знову на гарячу лінію. У диспетчерську всі приймають, всі кажуть. Вже почали казати, що весь дом почав жалуватися за тепло. Ну, а в номері у нас на сьогоднішній день показує отаку температуру. Це на другому етажі. Це другий етаж. Отака температура. Доброе утро. Сьогодні у нас на 18. 01 2021 року на вулиці от така температура. Подивіться, яка у нас температура. А було 21. У номерах на дану минуту знаходиться градусів, показує, показує 12 градусів. Ми зверталися не раз на гарячу лінію. Ми зверталися і в ЖЕК, і кругом. Приходили люди, представники теплокору Муленерго. Сказали, що у вас не дійсвітна температура. Так що, пожалуйста, ми просимо вас допомогти нам в температурі. Подивіться, яка температура в номері. Хіба при такій температурі можна прожити? Скажіть, будь ласка. Ось у нас 19.01 2021 року. Зараз, на дану минуту, 11 часов дня. Я заходжу в номер. У номері отака температура. Подивіться, будь ласка. Отака температура. Як можна при такій температурі жити в номері? Доброго утро. Сьогодні 9 грудня 2021 року. На вулиці у нас знаходиться 1-2 градуси тепла. В, в переміщенні на першому етажі в 6 номерах температура у нас на дану минуту. На дану минуту Получається 12-13 градусів. Я пройшов поміряв температуру в шесіх на рах. Перед цим ми зверталися у службу гарячої лінії, у ЖЕК. Вони сказали, що у вас температура сотвістує. Я вам показую, що у нас відкриті батареї, і яка температура на, на дану минуту показує на градуснику. Подивіться, будь ласка, подивіться, яка температура, як в такому приміщенні можна жити. Поясніть, будь ласка, нам. как можно жить в таком помещении. Батарея стоит. Батарея стоит открыта. Тринадцать четыре, тринадцать четыре, тринадцать четыре, восемь, одиннадцать и девять. 11, 11,2 10. Батарея показує 36,4. Стояк показує. Стояк показує 30. Не можу сказати, яка температура. Яку скаже інспектор, таку і прокоментуємо. 37 сім, в кімнату Номер 7. Тринадцять 13,5 дев'ять, тринадцять і п'ять, пять, восемь, десять шесть.

Одиннадцать и девять, одиннадцать, одиннадцать и два, десять. Батарея показывает тридцать шесть и четыре, тридцать семь.